Полтава. В продажу двокімнатна квартира в мікрорайоні Браїлки по вулиці Баленка. Двокімнатна квартира з окремими просторими кімнатами. Зала сімнадцять квадратів, дитяча майже одинадцять. Квартира знаходиться на зручному другому поверсі, не кутова, частково замінені вікна. Є велика гардеробна або кладовка, кому як зручно. Окремий санвузол, замінені труби, є лічильники на воду. Кухня майже шість метрів квадратних. Поруч знаходиться дитячий садочок, школа, магазини, супермаркет. До зупинки Кільцевого п'ять хвилин. Телефонуйте, домовимось на перегляд.